Друзі, всім привіт! А це 15-та серія проходження 7 Days to Die. Вам дякую за вподобайки, за лайки та підписку. Так, я вже у торговця, я, до речі, вже забрав аеродропчик, там випали книжечки.
You buy it. I bet your nose is so high in the air you could drown in a rainstorm.
Так, привіт.
I'd be proud of you.
Там випали книжки, там випало ось це.
Good job.
І начебто все. Так, можна переглянути твій інвентар, що я тобі хотів продати.
Why don't you take a look for yourself?
Ось це.
Tell your friends.
Так.
Well, now you can strut sitting down.
Привіт.
Good job.
Що ти мені... Так, 60 цих може. Так, давайте 60 патронів візьмемо.
Saddle my car. You're so cheap, you couldn't even put the CDs riding a bicycle.
Так, є якась робота, давайте одразу на завдання підемо. Заражена галявина. Ще одного заражену галявину. Давайте ще одну.
If you need some work, well, that's better than a poke in the eye with a sharp stick.
Пабгрампі візьмемо. Подивимось, що там. Так. А, і там ще випав молот 4 рівня. А першого я продав тільки що. Ось так. А, ось цей паб. Він дуже-дуже поруч. Це чудово. Треба красну позначку прибрати, бо я вже аірдропчик забрав з вами. Так. Ага, це в 14 серії ми хотіли сюди пойти, але передумали. Так, добре. Hello. А, ні, ми цей паб пройшли повністю, я поняв. Так. Та пішли геть. Так. Почали вони бігти. Так. Ось ту будівлю ми не захотіли проходити, а ось цю ми пройшли. Так, давайте стільці позабираємо. Так. Стільчики. Так, це одразу скрапаємо. Древесина нам потрібна буде. Ого. Так, тихо, тихо, тихо. Пішов геть. З одного удару ми його положили спати. Так, чудово. Так, тут нічого. В смітнику щось є. Каміння, добре. Так, тут замкнено. Книжечки, чудово. Так, стілець одразу скрапаємо. Так.
Так. Добрий ранок. Ой, щось він недобрий. Так, чекай. Пішов геть. Пішов геть. Да, в звичайному без завдання тут полегче було. А тут їх... Та, іди геть. Та чекай ти. Так, так. Та що ти відчиняєш? Лікуйся давай. Так. Пішов геть. Фух. Фух, в мене одна навичка є. Давайте щось прокачаємо з вами. Так, а що ми будемо качати? Тут же ж 3 бали треба. Пильне око. Майстер на всі руки, швидкі руки, щасливий. Так, тут одна навичка, так, одна. Давайте вже повністю щасливого мордора прокачаємо. Щоб більше всього цікавого випало. Так. Ой, а далі нам донизу. Блін. І далі нам тут буде срака. Так. О. Ох, нічого собі. Так, чекайте. Бачите? Скільки їх тут? Та чекайте ви. Це жах. Це справді якась... Та чекайте ви. Куди ви там біжите? Так. Чого ти не померла? Пішли геть. Два товстуни жовтооких. Мені точно гаплик тут буде. Ой-ой-ой-ой-ой. Це жах, треба цього прибрати. Та це жах, ви подивіться, скільки їх тут. Так, в мене куль вистачить хоч на них. Ой-ой-ой-ой-ой. Це жах. Та ну давай. Шкода, що мало дуже цих. Куди ти преш? Куди ти преш? Почекай. Ось цього треба прибрати.
З тими як якось впораюсь. Так, собаку. Пішла геть. Так. О, ще один жовтоокий товстун. Треба всіх жовтооких товстунів прибирати. Ти диви, він хоче до мене запригнути. Та ну куди ти побіг? Ну з тими я так впораюсь. Так, добре. Ну ви подивіться, це якийсь жах. Так. Повзун там щось робить. Незрозуміло що. Вони мені основний лут зараз приберуть. Ні, нормальні? Не бийте там, алло. Тож основний лут. О, в мене куль не вистачить, добре. О, товстун прибіг. Все, він помер. Так, добре. Злажу. Ідіть сюди. Ідіть сюди всі. Фу, трішечки я налякався. Ну, мені треба було пройти це завдання. Що мені треба було робити? Помирати? Так, медикаменти, добре. Бо я вже хочу в зимній біом, а якщо б я спригнув, вони б мене з'їли. Ну, то було все очевидно, того що їх дуже багато і багато жовтооких було. Так, книжечки, тут медикаменти, тут про їжу. До речі, аж скільки? 23 книжечки про їжу. Поняв. До речі, а ми основний лут так і не забирали. А коли вночі сюди прийшли. Так, ось це все заберу. Добре, а як відчинити цю двері? Так я і не зрозумів. А відчинити якось її ж можна. Так, папір мені потрібен буде. А, ну і кухонька тут залишилась ще. Дивіться, яка кухонька. Прикольно.
Так, ну це давай з'їмо, це заберемо, того що мені покращувати базу потрібно буде. Так, що тут далі? Водичка, блін. Треба куль настільки багато було брати. Залізні стріли не треба, це не треба. Так, чудово. Патрони, ну чого ти мені даєш на арбалети і на стріли? Вони ж мені не потрібно. Так. Добре, побігли далі тоді. Тут ще ж у нас так. Вже ж, мабуть, не достану. Ні. То один раз мені тільки так пощастило. Все добре, не буду мучитися, пішли здавати завдання і отримати нове. Так, друзі, я вже у торговця. Я виклався. Так, щоб мені легше було бігати. Так, зараз знову беремо, так, тут продати це треба буде, так що по книжечках давайте Давайте це заберемо.
Don't mind, I'm prouder than a peacock that you got that job done. Good job. You looking to rev your engines?
Можна побачити твій інвентар, це продаємо.
Indeed.
Так, яку скринька книжок, що тут у нас? О, ось тут покраще книжечки будуть, так. Добре. Тріскачка якість 3, а в мене є тріскачка. До речі, треба тріскачку буде вигладити.
Here's what I've got. Well, you're tighter than a tick.
Дай мені роботу. Так, заряджена галявина. Ну, давайте заряджену галявину.
I've got jobs. Well, this'll put another notch on your gun. I got vehicle. You're so tight, you probably got burglar alarms on your garbage.
Так. А я вже взяв заражену галявину? А, так, взяв. Чомусь мені здалося, що я її не взяв. Так, добре. Зараз будемо виконувати це завдання заражена галявина. І серія буде так і називатись Заражена галявина. <laughs> А що, прикольно. Так. Поки у нас день, можливо, він дасть нам вже доступ до іншого торговця. І буде нам дуже добре. Будемо вже будуватися на новій базі. Так. Готуватися до орди, бо я в 21-й день повинна прийти орда. Щось я трішечки заплутався. Так, добре, давайте позначку цю приберемо. Де вона там? Ось вона. Щоб вона мені не заважала. Так, добре. Я йду. А я знаю цю будівлю. Привіт.
Жовтоокий, блін. А чому одразу жовтооких дають? Пішов геть. Пішли. Так, все. Ти помреш чи ні? Молодець. Помер. В цій будівлі я колись був. Але, здається, не в проходженні, я просто грав цю гру. Так, добре. Ой, зараз там буде весело. Так. Поліцейський жовтоокий, ні, вставай, вставай, зачиняй двері. Там ось собака, блін. Жовтоокий, поліцейський і цей. Та пішли геть. Ні, я зараз помру. Зараз помру. Та пішла геть. Потвора. Лікуйся. Лікуйся. Геть. Фух. <clears throat> Чуть не помер. Блін. Фу, добре, що поліцейський розірвався. Він мене врятував від смерті. Так, щось мені не подобаються ці заражені галявини, якщо чесно. Хоча в мене зброя така. Блін, жовтоокий цей. Пішов геть. Помер. Та пішли геть. Куди ти? А куди ви втікаєте? Та, блін. Яку вона мені плюху дала, то що, мать? Не роби так більше. <laughs> Такого ляпаса мені видала доброго. Так, ну це ж ще не все, блін. Блін, чомусь мені так здається, що я не пройду. Давайте ось цю аптечку використаємо. Тож здоров'я мені треба багацько. Так, це скрапнути. Давайте, добре. Використати. Побігли. Ой, блін, а в мене треба полагодити, блін. Ой, добре, привіт, вибач, що потурбував.
Так, чекайте, а вихід де? Блін, і знову. Блін, як він розірвався, це капець. Ой, дайте я відкрию цю двері, того що, ну, мені дуже лячно. Я відкрию цю двері, щоб тут чи що вибігти. Блять, ну та що ж таке? Ай! Ось це було неприємно. Так, блядь, та так, ну виснаження, у мене стаміни нема. Ти що не... Ай, блядь, та що ж таке? По другому колу побігли. Та ну відчепись від мене, будь ласка. Та ти... Блять, розірвався. Фу-фу-фу, та пішли геть. Я вибачаю за мати, бо, блін, тут без матів не можна, мені здається. Фух, пішов геть, все, залишились такі слабкенькі. Помри. Де ще? А, ось ти де. Товстуняра. Іди сюди. Все чудово. Фух, і ще це не все. Ну тут. Фух. У мене зараження, так, мед. Добре, що я його з собою взяв, так. Це нахер. Не треба мені це. Так. Це йому. Зараз фарбу не буду збирати. Так. Це можна продати, блін. Ну добре, залишу на продаж. Так, добре, побігли далі. Так, де вони там? Ось там ще, блін. Фух. Щось в мене аж в роті пересохло, якщо чесно, так розхвилювався. Блін, це на... А ось тут і смерть моя, мені здається.
Він жовтоокий. Так, побігли, побігли. Ай-яй-яй, куди? Та нахер пішов. Та ну що ж ви? Геть, геть, геть. Геть пішли. Та блін. Ні, я не помру. Пішли геть. Фух. Заспокойся, Вітя, заспокойся. І остання аптечка. Та. Ви це бачите? Ай. Мені боляче було взагалі-то. Ай-яй-яй, яку смачну плюху він дає. Загублені речі. Хто там ще? Так, сік'юки, боже, що? Книжки. Чекайте. Так, там ще два. Де? Ось одна. І там ще товстун. Її ось цієї мамки наречений. Так, де він? Блін, а де він? Ти внизу? Ну він десь ось тут. Чи ні? Зараз я його знайду. Так. А, он він. Він застряг. Зараз я тебе... <clears throat> О, падай. Молодець. Фух, я виконав завдання. Фух. Ой, ну це дуже складно, я вам хочу сказати. Так, давайте скриньку обшукаємо, що тут в скриньці. І, до речі, ми основний лут не забрали. Я так розхвилювався, що забув за основний лут.
Так, ну, ви ж бачите, які тут завдання. Ой. Так. Давайте забираємо все, потім розберуся, що до чого. Так. Так, відчиняю скриньки. Цікаво, що у них кракабук у нас це. Давайте це прочитаємо одразу, щоб місце не заповнювалось багато. Ось тут. Так, до речі, ось це третього рівня носити. У нас третього рівня цей. Ну добре, хай буде той. Кулемет. Друзі, кулемет знайшли. Чудово. А кулемет це чудово. АК-47. Все. Тепер я буду з кулеметом бігати. Ой. Сподіваюсь, він врятує мою дупу. Так, все, побігли здаватися торговцю. Так, друзі, я вже біля торговця. Так, побігли здамося і ще одне таке заражене. Візьмемо завдання.
You again? You've been busier than a cat on a hot tin roof.
І я не знаю. <clears throat> Так, набір. Давайте набір цього заповнити.
Good job.
У вас є робота.
If you need some work, getting you to take it down, I got some work for you.
Ні. Назад заражена галявина, добре.
Well, all righty then.
Так, все, взяли таке ж завдання. Я тобі хотів щось продати, чекай.
Saddle my carburetor.
А що? Ось цю книжку. Ось така модифікація тут є, до речі. Ось цю модифікацію мені точно не потрібно буде, бо я граю за списи. О, металева сокира в мене вже є, а цю ж я не продав, ну добре. Тоді давайте одразу поставимо нам залізну сокиру.
Tell your friends about me, Trader Bob.
Так, куди я її викинув? Чекайте. Так, модифікувати, це зняти. А це модифікувати. Клали. Заповнити, добре. Так, ось це скрапнемо просто. О, до речі, ще щось це хотів продати. Можна пройти в інвентар, так.
Let's see what Red's drinking, Survivor.
Тримай це. О, і це продамо. Ну добре, якщо ти це не купляєш, я тобі тут викину це. Так.
Well, hot diggity dog.
Давайте поїмо.
I might close up early today.
Відкрити книжечки, читаємо їх. Так, <clears throat> що в нас тут такого є? Шолом трейдера, мені потрібен він взагалі. Напишіть, будь ласка, в коментарях.
I got vehicles so slick, they make the Roadrunner jealous.
Я продам його. Хай краще буде там. Ну це давайте продамо. Блін, а ось ту модифікацію краще б я не продавав. Блін. Того, що мені, знаєте, що потрібно? А в нього, мабуть, цього і нема. Чекайте. Щоб залізо виготовляти, ні.
Well, holy shit.
Нема.
I knew you were gonna buy something.
Погано. Що ти за торговець такий, що в тебе нічого немає? Так, я сподіваюся, що ми виконаємо це завдання і він нам вже відкриє шлях до іншого торговця. Так, добре. Поїхали, викладемось і зустрінемось вже на завданні. Так, друзі, до речі, модифікацію хотів подивитися. Що можна поставити на нашу рушницю? Складний приклад. Ось це можна поставити? Так, давайте глянемо. Так, модифікувати. Так, можна заповнити. Так, а що ще тут є такого? Так, до речі, треба ось ці попродавати клони. <clears throat> Так, друзі, я вже готовий відправлятися на завдання. Зараз я все полагоджу. Так. Все, готовий ремкомплект. Все, поїхали. Так, блін, ще один треба ремкомплект, ще парочку зробити, щоб полагодити велосипед. Так, скоро у нас вже ніч буде. А тут ніччю лазити не дуже добре, тому що тут такий біом складний. Так. До речі, друзі, я в наступній серії буду робити байк, міні-байк. Щоб ще швидше передвігатися нам. Тому що це ж капець, як ми повільно передвигаємося. Так, ось наше завдання. Давайте спробуємо з цим побігати. Так, ні, давайте я це зламаю. У нас вже така крута сокира.
Ой, а чого я не зарядився? Чекайте. Клас, мені подобається. Це реально круто. Так. Так, чекайте. Та чекай. Так. Блін, капець. Блін, не пройшов. А я не полікувався. Хай йому грець. Блін, а я ж не полікувався. І що робити? Мені спекотно, я знаю. Чекай. Мій рюкзачок десь ось тут повинен бути. Ось він. Дякувати Богу, що він не впав донизу. Та ну я ж одягнений. Чому мені спекотно? Чекайте. Ну так, я одягнений. Угу, я поняв. Так, не вдалося нам пройти це завдання, того що реально воно дуже складне. <clears throat> Чого я не полікувався? Блін. Якщо б я полікувався, я б, може, його і пройшов би. Так, почтова скринька, це забрали. Так. Ну добре, друзі, на цьому тоді будемо завершити цю чудову серію. Дякую вам за вподобайки, за коментарі та підписочку. До нової серії. Всім па-па-па-па.